Вітаю вас, любителі плівкових фотоапаратів, на моєму каналі. Сьогодні темою мого огляду буде середньоформатний дзеркальний двохоб'єктивний фотоапарат Lubitel 66V. Даний фотоапарат випускався на Ленінградському оптико-механічному об'єднанні ЛОМО з 1980 по 1990 рік. Випущено його було більш ніж 900 тисяч екземплярів. Форм-фактор та схема даного фотоапарата Twin Lens Reflex. В чому полягає ця схема? Це наявність двох об'єктивів, один з яких використовується для того, щоб фокусуватись, а інший безпосередньо робить знімок. Також в таких фотоапаратах є дзеркало, але реалізовано воно дещо іншим чином, ніж в призматичних дзеркальних фотоапаратах, які з'явились пізніше. Прототипом для виготовлення даного фотоапарату слугував німецький фотоапарат Voigtländer Brilliant, який випускався з 1932 року. З нього була зроблена перша совєтська копія, яка називалась «Комсомолець» в 1946-му. Потім випускались версії Любитель, Любитель 2, Любитель 166, далі був Любитель 166В і остання модифікація фотоапарату цієї лінійки називалась Любитель 166У універсальний. Випускали її аж до 1996 року. Фотоапарат має розміри 12 на 10 на 8 см.
та вагу 600 грам. Оскільки фотоапарат середньоформатний, то знімає він на плівку формату тип 120, ось таку, з розміром кадру 6 на 6 см та 12 кадрами в коробці. Фотоапарат Lubitel 166U також міг робити кадри 6 на 4 і відповідно більше кадрів. Отже, давайте розглянемо фотоапарат детальніше. Основна його фішка полягає в наступному. Для фокусування на об'єкт зйомки ми використовуємо в фотоапараті шахту. На верхній панелі у нас розташована шахта, і для того, щоб фокусуватись на об'єкт, нам необхідно її відкрити. Ось так вона відкривається на пружинках. Фокусування відбувається трьома способами в даному фотоапараті. Перший – це заглядання зверху. Там у нас лінза, і зображення ми бачимо те, яке потрапляє в оцей верхній об'єктив. Якщо ми фотографуємо, тримаючи фотоапарат на рівні пояса, то ми можемо одразу бачити картинку. Бачимо ми її погано, тому що зображення через лінзу доволі таки не різке. Для того, щоб покращити фокусування, в фотоапараті передбачена ось така додаткова маленька лінза. Вона дозволяє притулитись оком ближче і бачити вже об'єкт нашої зйомки набагато краще. Наводитись ми можемо, крутячи колесо дистанції на верхньому або нижньому об'єктиві. Об'єктиви ці сполучені між собою, тому крутячи одне, ми крутимо інше. І маємо відповідну шкалу дистанції на верхньому об'єктиві. При наведенні зручніше тримати фотоапарат та наводитись ось таким чином, наприклад. Варто пам'ятати, що бачимо ми ось через цей об'єктив, а фотографуємо через нижній. Тому треба привчитись не перекривати нижній об'єктив, тому що не буде знімка. Хоча ми будемо бачити картинку при цьому. На самій фокусувальній лінзі також присутній кружечок мікрорастру. Він має полегшувати фокусування. Хоча загалом все ж таки не дуже зручно фокусуватись, очі будуть втомлюватись, наче ви через окуляри дивитесь. Хто вдягав чужі окуляри, не свої або з хорошим зором, той розуміє, починає і голова боліти, і очі, і так далі. Тут є іще один варіант фокусування. Якщо ви не хочете фокусуватись через лінзу, ви можете взяти і скласти Частково скласти шахту і фокусуватись, просто дивлячись в дірочку. А дистанцію виставляти на око, комбінуючи з діафрагмою і таким чином досягаючи різкості тієї, яка вам потрібна. Ось так відбувається процес фокусування. Зараз я складу шахту. І переходимо тепер до об'єктива. До об'єктивів. Цей об'єктив у нас, як я вже казав, для фокусування. Ми бачимо через нього, заглядаючи в шахту. А цей об'єктив у нас робочий. Він робить знімок, в ньому ж вбудований міжлінзовий затвор. І це в нас ЛОМО Т-22. Об'єктив Триплет, три лінзи, між ними простір і між ними є затвор. Об'єктив подібний до тих, що ставляться в фотоапаратах Свема, але у нього тут світосила 4,5 і фокусна відстань 75 мм, що в перерахунку на еквівалент 35-мм камери буде становити приблизно 50 мм. Діафрагми у нас виставляються ось таким рычажком. Змінюються вони плавно від 4,5 до 22. Також на об'єктиві є кільце витримок, воно з лівої сторони над рычажком виставлення діафрагм. І можна виставляти витримки від ручної і потім від 1,15 до 1,250. Зараз я виставив ручну, виставлю 11 діафрагму і зведемо затвор. Затвор зводиться у нас ось таким рычажком з червоною точкою. А спуск у нас наступний рычажок під рычажком зведення. Діафрагма у нас має 7 пелюсток. Також на об'єктиві є різьба підкріплення тросика для роботи зі штативом. Ось.
Так можна звести і спустити. Також з іншої сторони, ось тут знизу є рычажок автоспуску. Можна робити селфі. Зводимо затвор і він трошки у мене підзаїдає. Я йому зараз допоможу, але працює. Ось тут є синхроконтакт для підключення спалаху. Шахта для спалаху тут холодний черевик, тому спалах на любителі 166В працює тільки через синхроконтакт для старих типів спалахів. В фотоапараті 166 був гарячий черевик, але тих фотоапаратів було випущено небагато через проблеми з затвором. Їх було випущено в районі 70 тисяч, а цих майже під мільйон, можна сказати. Також зауважу, що фокусування у нас виставляється від 1,4 метра, 2, 2,8, 4, 5,6, 8, 11 до нескінченності. При цьому об'єктив робить оберт на 360 градусів. Давайте ще про комплектацію та зовнішній вигляд. Комплектація була наступна. Фотоапарат з захисною кришкою на об'єктиви. Йшла також в комплекті ось така сумочка з замінника шкіри. Також в комплекті ось такий ремінець. Теж, здається, з замінника шкіри. Кріпився ось за оці вушка він. Досить таки грубий ремінець. Давайте ще подивимось на зовнішній вигляд. Ось у нас тут напис латинською мовою Lubitel 166В. Обклейка корпуса під шкіру з якогось пластику. На правій панелі в нас також є пам'ятка для плівки, яку ми виставили. Тут можна виставляти чуттєвість плівки, щоб пам'ятати, що ви заряджали. Ось ця крутилочка Перемотує плівку на наступний кадр. Причому в цьому фотоапараті перемотка плівки та робота затвора є незалежними. Тобто, якщо ви не переводите кадр, ви можете робити подвійну експозицію, наприклад. В фотоапараті Lubitel 166 перемотка та затвор були з'єднані в одне ціле. Саме це і стало проблемою, тому що цей затвор ламався. Тому в даній моделі повернулись до роздільного транспортування плівки та роботи затворного механізму. Також на правій панелі є ось ця шпулька, потягнувши яку на себе, ви звільняєте з цієї частини катушку, яка кріпиться всередині фотоапарата, тому під час знімального процесу чіпати її не треба, тільки коли ви вставляєте або виймаєте катушку з плівкою. На лівій панелі у нас є шахта для кріплення спалаху і ще дві таких шпульки, знову ж таки для катушок, одна з яких є подаючою, а інша приймальною. На нижній панелі у нас зображено серійний номер, виштамповано на пластику. Перші дві цифри є роком виготовлення, моя модель 81-го року. Також є такі пластикові ніжки і по центру штативне гніздо розміром 1/4 дюйма. Йдемо далі. На задній панелі в нас майже нічого нема, окрім ось цього віконечка. В даного типу фотоапаратах нема лічильника кадрів, замість цього в них є ось такі віконечка червоним скельцем. Чомусь червоним, тому що це реально віконця, які нам показують інформацію, яка нанесена на ракорді самої плівки. Для того, щоб подивитись цю інформацію, нам потрібно ось цю крутилочку провернути туди, куди показує стрілка. Зараз стрілка щезла і в нас відкрилось віконечко, власне, всередину фотоапарата. Але плівки там поки що немає, плівку ми зараз зарядимо. Давайте тоді перейдемо до процесу заряджання плівки. Для того, щоб зарядити її, нам необхідно ось тут відкрити замок. У мене тут не вистачає детальки, але то нічого. Відкрили. Простенька защілка, як бачите, відкрили задню кришку. Всередині у нас прижимний столик.
І ось така от начинка. Бачу, проклейка є від паразитної засвітки. Як сюди заряджати плівку? Ось тут внизу у нас є місце для касети, яку ми зараз вставимо. Потім плівку протягуємо сюди і чіпляємо за ось цю прийомну катушку. Прийомна катушка стандартна. Якщо в вашому фотоапараті, от ви купили, її немає, ви можете її взяти в будь-якому магазині. Вони зазвичай просто викидаються після проявки в будь-якому фотосервісі, вони валяються навіть в сміттєвій корзині, тому набрати їх не проблема. Вам потрібно дві таких катушки, одна буде з плівкою, інша пуста. Ви одну вставляєте, перемотуєте сюди і звідси вже забираєте ось цю шпульку вже з намотаною плівкою. Отже, давайте почнемо наш процес заряджання плівки. Плівку ми будемо заряджати ось таку. Я спеціально купував її для огляду. Кольорова плівка совєтська Свема ЦНЛ 65. Ось тут написано Шосткінське виробниче об'єднання Свема. Відкривати та обробляти в темряві. Негативна для ламп розжарювання. ISO 65 по ГОСТу, 20 DIN і 80 по стандарту ASA. Час проявлення 6 хвилин. Опрацювати плівку мали до 4.1979. Партія ТУ, ціна 95 копійок. На плівку можна було зробити 8 кадрів 6 на 9 см, 12 кадрів 6 на 6 см та 16 кадрів 6 на 4,5 см. На цих плівках справа в тому, що плівка одна, а фотоапарати різні могли, середньоформатні різні фотоапарати могли робити різного формату ці кадри. І відповідно одна й та сама плівка могла робити і 8, і 12, і 16 кадрів. Причому для кожного варіанту на ракорді даної плівки нанесена нумерація кадрів. Ось, як ми бачимо, плівка закручена в такий папір з фольгою. Це вона з магазину, я її ще не відкривав. Звичайно, було б цікаво спробувати на неї щось пофоткати, але мені потрібно було для огляду якусь плівку, яку не так шкода.
Ось вона, наша плівка. Кольорова негативна, ЦНЛ 65. І тут є заклеєно папером. Зараз ми її відкриємо. Ось тут. Опа. Отже, як ми будемо заряджати плівку? Початок. І зображено, знову ж таки, скільки кадрів якого розміру можна зробити. Наша справа зараз, плівка типу 120, вона зроблена таким чином. У нас є зовнішня частина ракорд захисна і внутрішня, яка всередині схована за цим ракордом. Тому, в принципі, ми можемо заряджати і не в абсолютній темряві дану плівку, а отак, як зараз. Наша задача вставити сюди нашу касету. Ось ці шпульки для цього відсовуємо. Оп. Ось тут от язичок, його треба відтягнути. Відтягнути на себе. І він притисне ракорд. Так. Далі протягуємо його ближче до приймальної катушки. Зараз ми його зачепимо. В шпульці є щілина, куди ракорд заходить. Ось ми вставили нашу шпульку і починаємо крутити. І крутимо ми до появи ось цієї стрілочки двосторонньої. Після того, як ми побачили цю стрілочку, ми закриваємо нашу кришку. І далі ми відкриваємо віконце і крутимо далі плівку. І дивимось, яка інформація нам показується на ракорді. Наша задача докрутити до цифри 1, щоб могли вже робити перший кадр. Ось тут якась стрілочка вниз пішла.
Крапочка, ще одна крапочка, ще одна крапочка і ось у нас цифра 1. Все, ми можемо тепер виставляти діафрагму, витримку, фокусуватись та робити знімок. Наприклад, виставляю діафрагму 11, виставляю витримку 1/60, фокусуюсь на об'єкт зйомки, зводимо затвор і робимо спуск. Руку тримаємо під об'єктивом, щоб не перекрити його. Ось такий процес зйомки. Далі ми можемо переводити на наступний кадр і крутимо до цифри 2. Тут спочатку знову йдуть три крапочки, потім йде цифра 2. І ось так, кадр за кадром, ми робимо наших 12 кадрів. Зворотньої перемотки тут немає. Тут є блок, ви не можете в зворотню сторону крутити. Тобто нам треба в будь-якому разі докрутити до 12 кадрів зараз. Отже, шостий. Ось і все. Плівка докрутилась, тепер ми можемо її виймати. Відкриваємо кришку, відкриваємо шпульки, виймаємо нашу катушку. А цю, яка у нас була разом з плівкою, ми теж виймаємо і переставляємо сюди, на це місце, щоб наступну плівку вже чіпляти до цієї шпульки. Ось тут от язичок на себе. До речі, цікаво порівняти шпульку з 79-го року минулого століття та сучасну. Ну, приблизно те саме. Але ця шпулька 79-го року.
Отже, закриваємо кришку. На відзнятій плівці, як бачите, вже написано, чи не бачите, експоновано. І якщо б плівка була не така стара, то в принципі можна було б, і вона б не порвалась, не була трухла, можна було б оцією клейкою стрічкою її заклеїти, щоб вона не розкручувалась. Але оскільки плівка вже стара, то щоб вона не розкручувалась, можна ось так взяти і замотати її резинкою і в такому вигляді здавати в проявку. Ось і все, що я хотів розповісти вам про фотоапарат Lubitel 166В. Якщо знайду фотографії, які я робив на даний фотоапарат, я їх викладу. В цілому фотоапарат прикольний. Він прикольний хоча б як експонат, який ви можете поставити в себе десь на поличці і дивитись на нього. А до того ж він знімає. І знімає, в принципі, ну, нормально. Досить такі непогані знімки. Отже, мій огляд добігає кінця. Тому бажаю вам творчих успіхів, вдалих фотографій, мирного неба над головою. Слава Україні! Тримайтесь! До наступних оглядів. Па-па!